Підказують мені, що нардепка і керівниця Т С К для контролю за використанням озброєння Олександра Устінова з нами на зв'язку. Пані Олександра, ми вас вітаємо і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Ми тут, поки з Романом сидимо в ефірі, відстежуємо цей момент, тому що Вашингтон Пост сказали, що адміністрація Байдена, вона схвалила надання нам цих касетних боєприпасів, але офіційно про це мають оголосити сьогодні. І ми такі, ну коли? Зараз, чи трошки пізніше, чи вже?
І що ви з цього приводу думаєте? Взагалі небезпечно використовувати по російським загарбникам а, касетні набої, чи а, все ж таки а, потрібно?
Скажу вам чесно, ми дуже довго займалися лобіюванням того, щоб Ukraine, Ukraine отримала такі касетні боєснаряди. Для цього є декілька причин. Ну, по-перше, давайте відверто, росіяни їх давно вже використовують проти нас. Якщо ми говоримо про американські касетні боєприпаси, то в них нерозривання відсоток від одного до трьох. В найгіршому випадку ті, які зараз використовують росіяни, двадцять п'ять відсотків не розриваються, залишаються в землі. Відповідно, це те, що нам доводиться потім розміновувати, коли ми розміновуємо території. Дуже великі були такі, скажімо, політичні дебати в Сполучених Штатах, тому що саме президент БАЙДЕН свого часу виступав за заборону використання касетних боєснарядів, тому що їх американці використовували і в тому ж Афганістані, і в Іраку. Але а, розуміючи зараз нагальну потребу для України, тому що не вистачає нам сто п'ятдесят п'ятого калібру боєприпасів, плюс е, варто зауважити, що один вистріл сто п'ятдесят п'ятого калібру касетного боєприпасу а, прирівнюється до п'яти звичайних вистрілів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Фактично це означає, що нам в п'ять разів менше можна буде стріляти. Враховуючи недостатню кількість е, все одно амуніції і те, що ну, самі пушки мають певну кількість е, вистрілів, які, які вони можуть здійснити, і вони зараз вже виснажені, якщо так можна сказати, і постійно е, доводиться їх ремонтувати, тому що вони не розраховувалися на таку інтенсивність бойових дій, які зараз відбуваються в Україні, то касетні боєприпаси це зараз для нас може стати таким, ну я не скажу геймченджером, але точно може допомогти нам зараз і з контрнаступом, і вбити побільше клятих москалів.
Пані Олександра, я тут, знаєте, почала читати всю цю інформацію. Пишуть наші колеги з ґрунту, але посилаються, я так розумію, на Вашингтон Пост, який пише про те, що остання загальнодоступна оцінка проведена понад двадцять років тому, і Пентагон тоді писав, що там шість відсотків не розривається, це значить сімдесят два суббоєприпаса, вони, значить, залишаться нерозірваними на нашій землі. Не знаю, чи це пише Вашингтон Пост, чи це вже у нас такі, знаєте, перестороги з того приводу з'явилися, але хочу вас то запитати.
А, ну, з, з тих, що я бачила досліджень, ті, які нові зараз боєприпаси, які зараз лежать на складах в Америці, і частково навіть в Польщі американські лежать снаряди, в них від одного до трьох відсотків нерозривання йде, тому що вони більш новітні, в них встановлюється таймер, і якщо, ну, і цей таймер спрацьовує, відповідно, коли не розривається боєприпас. Крім того, я не знаю, звідки шість відсотків, які зараз використовує Вашингтон Пост. Головним аргументом, який ми використовували для того, щоб переконати наших американських колег, що нам варто надати касетні боєприпаси, це те, що тридцять відсотків українських територій все одно заміновані. І, на жаль, кожен раз, коли ми звільняємо територію, нам доводиться займатися розмінуванням. Тому, в принципі, нам що так розміновувати, що так розміновувати. І ми чудово розуміємо, що ми не збираємося використовувати там, де є скупчення цивільного населення, де знаходяться наші люди. Ну, вибачте, з москалями і іншими шляхами, окрім як такими, неможливо боротися.
А ви можете пояснити от цю а, тенденцію, коли частина представників а, гуманітарних організацій, правозахисників а, говорять про те, що ой, це небезпечно для цивільного населення і так далі, і так далі. І тобто вони, ну, тоді хочеться сказати, ну, взагалі вся зброя, вона створюється для того, щоб вбивати інших людей. Як їм вдається, а, ну, в своїй голові а, сепарувати, розділяти ці процеси? Ну, мовляв, те, що от на днях сталося у Львові, це щось одне, а от набої це використовувати не потрібно, чи не варто, чи заборонено. Не здається вам, що це якесь, ну, я не знаю, якесь е, дволіччя?
Війна безпечна, а снаряди небезпечні.
Ну, насправді, в мене дуже багато питань було до правозахисних деяких організацій, так само, як і, скажімо, до е, Червоного Хреста, який в перший день війни, вибачте, Міжнародний Червоний Хрест покинув Україну, тому що не міг забезпечити безпеку своїм працівникам, що для мене було, чесно кажучи, дивно, тому що е, вони якраз та організація, яка в першу чергу має бути на території, де ведуться бойові дії, і рятувати цивільне населення. Зараз, коли ми бачимо заяви, а я, а я вам хочу сказати, що буквально десь тижня три тому була величезна заява, яку підписала велика кількість міжнародних організацій, включаючи ЮНІСЕФ, до президента, був лист до президента Байдена з проханням не надавати Україні касетні боєприпаси, тому що ви правильно кажете, що це вважається негуманно і що це, ці касетні боєприпаси мають бути у всьому світі заборонені. А ні Україна, ні Америка, ні Сполучені Штати Америки, ні Росія, хочу нагадати, не є підписантами конвенції, яка забороняє використання касетних боєприпасів. Тому, відповідно до міжнародного права, ми маємо право це робити. Але був такий лист із закликом от міжнародних правозахисних організацій. Для мене це дивно, тому що, знаєте, я дуже мало бачила заяв цих організацій, коли в нас зірвали Каховську дамбу, і коли, вибачте, перші шпальти американських газет, або я в той час була в Вашингтоні по роботі, слухала радіо, і коли говорили, що до цих пір не можуть, перші кілька діб, кілька діб говорили, що Україна або Росія взорвала цю Каховську дамбу, для мене це було дивно, тому що, ну, це, по-моєму, очевидно було не лише нам, а й більшості цивілізованого світу, що якщо ми, як мінімум, не маємо доступу до цих територій, вони окуповані вже величезний час росіянами, то важко нам було би взорвати цю дамбу без того, щоб це стало дуже помітно. Тому я розумію, що це якесь таке, ну, особливо, особливо для нас, українців, я скажу, не, не знаю українською, дволіччя, тому що з однієї сторони а, всі бачили, що відбувалося, коли росіяни окуповували території, всі бачать, що росіяни використовують ці касетні бомби, що росіяни постійно погрожують ядерною е, небезпекою. З іншої сторони, нам говорять, що ми маємо грати за правилами повністю всіма міжнародними. В цей час міжнародні правила в нас встановлюються Організацією Об'єднаних Націй, де зараз в Раді безпеки головує Росія, яка є номер один країною-агресором зараз у світі.
Я хочу вас попитати, ну, от по цьому американському треку, ну, будемо сподіватися, що все офіційно буде оголошено, і всі ці табу, їх, зрозуміло, треба знімати, і все одно до цього прийде. Але ж, що у нас ще на порядку денному, те, що обговорюється, це оці ракети на триста кілометрів, відповідно, літаки. У вас є якась додаткова інформація, яку позицію займає, відповідно, Білий дім, ну і, вочевидь, особисто президент, тому що президент Сполучених Штатів дає остаточно, остаточний дозвіл.
Насправді по атакамсам, я думаю, що питання теж найближчим часом буде вирішене. України вони будуть надані. Там, я скажу чесно, нам дуже допомогли е, британці, коли вони нам надали свої ракети на двісті кілометрів Storm Shadow, які зараз ми вже ефективно використовуємо, використовуємо і під час контрнаступу. Тому фактично, знаєте, в нас британці – це ті, хто кожен раз пробивають так звану цю стіну недовіри, що не треба Україні щось давати. Вони перші нам сказали, що танки дадуть. Після цього була заява і американців, і німців про те, що нам дадуть Абрамси і Леопарди після британських челенджерів. Так само зараз, коли нам дали Storm Shadow, є велика ймовірність, що нам нададуть Атакамс. Там більше технічна зараз проблема, тому що є насправді їх навіть на території Сполучених Штатів не така велика кількість, як вони самі, як вони самі цього очікували. Тому зараз фактично ці ракети шукають і намагаються зрозуміти, чи є достатня кількість, щоб нам їх дати. Хоча ми говоримо, що навіть п'ять штук для нас мало би дуже важливе значення, тим паче, що запускаються вони з хаймерсів, ми вміємо оперувати цим, ми спокійно можемо їх використовувати. Щодо літаків, в нас було вже ухвалено рішення щодо навчання наших пілотів. На жаль, поки що навчання не розпочалися, наскільки мені відомо, в серпні розпочнуться перше навчання для першої серії пілотів, і це будуть базові навчання, так звані Fighter Fundamentals Course. Це навчання наших пілотів, як працює взагалі система, натівська система комунікації між собою, тобто, тому що ми працюємо абсолютно по іншим системам.
На жаль, поки що жодна країна не подала запит до Сполучених Штатів на надання дозволу на передачу Україні літаків. Це зараз ключове, над чим, над чим потрібно працювати, тому що ми знали, що є заяви і Нідерландів, і Данії, і Норвегії про те, що в них є літаки, які вони, в принципі, могли би нам передати. Але поки що офіційно жодна з цих країн не виступила з тим, що будуть передавати. А, на жаль, я так розумію, що поки що і немає чіткого розуміння, де будуть навчатися пілоти, саме на якій базі, а, після того, як вони пройдуть а, ці курси навчання Fighter Fundamentals, які базові такі, на якій саме базі навчання поки що не зрозуміло, тому що з однієї сторони Бельгія пропонувала свої навчальні бази, але вони дуже маленьку кількість пілотів можуть взяти на тренування. І інші країни говорять про те, що нам потрібно буде, можливо, дочекатися, поки буде добудована нова а, в Румунії база Lockheed Martin, який зараз будує, і таким чином наші пілоти поїдуть на навчання туди. Але, на жаль, це все розтягується в часі ще мінімум на півроку, більше, ніж ми цього очікували.
На вашу думку, взагалі Сполучені Штати зараз, вони, ну, займають таку, те, що називається, обережну позицію? Чи це нам здається в Україні, де ти знаходишся в зоні ураження російських ракет? Чи все ж таки е, якісь от такі, ну, скажімо, кроки, думки, щоб е, ситуацію стабілізувати якимось невійськовим шляхом? Що думаєте?
Ну, мені здається, що вже всім стало очевидно, що не військовим шляхом зараз неможливо стабілізувати цю ситуацію, тому що, ну, вибачте, ми вже проходили чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік Мінські домовленості, коли е, нам на початку війни поч... е, говорили про те, що треба думати про якесь припинення вогню, підписання мирного договору. Перше наше питання було, які в нас є гарантії безпеки, що не повториться те, що повторилося, коли ми в п'ятнадцятому році підписали Мінськ. І, на жаль, жодна країна в світі не готова на себе зараз брати відповідальність і давати нам якісь гарантії безпеки, тому що це просто неможливо зробити. І всі розуміють, що будь-який зараз не військовий, а так званий дипломатичний метод, про який, звичайно, би всі мріяли, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, це нереально, тому що це фактично дасть Путіну просто час перегрупуватися, наростити ще більше ресурсів для війни з Ukraine.
А,
Якщо говорити щодо позиції Сполучених Штатів, вона змінюється. Я можу сказати, що, знаєте, на початку війни я пам'ятаю, що ми просили, щоб нам американці домовилися з поляками, щоб ті нам віддали свої старі міг двадцять дев'ять, і тоді це вважалося ескалацією щодо Путіна. Потім, якщо ви пам'ятаєте, ескалацією було надання нам хаймарсів. Вірніше, спочатку це було М три сімки, це гаубиці, які нам, ховіцери, які нам надали американці. Якби вони нам насправді їх надали раніше, на, хоча б на місяць, ніж вони нам їх дали, вони почали приїжджати там влітку, якби вони нам їх дали в березні чи в квітні, то, можливо, ми б змогли захистити Маріуполь, тому що він був повністю знищений артою. І а, ми розуміємо, що На, на жаль, американці кожен раз, знаєте, займали позицію, що якщо ми дамо додаткову зброю, це може призвести до якоїсь ескалації, нам потрібно все одно мати якісь а, можливість перемовин з Росією, які, я так розумію, а, полягали в тому, що вони не дадуть Україні якусь там додаткову зброю, за це там будуть просити, не знаю, наприклад, там не застосування ядерної там зброї, чи там не підривати, скажімо, Запорізьку атомну електростанцію. Але а, більшість американського населення підтримує Україну, і вони пушать своїх політиків, щоб ті приймали більш швидкі рішення по Україні і надавали всю необхідну зброю Україні. Проблема, що полягає в тому, що, знаєте, нам дають не ту кількість зброї, з якою би ми могли перемогти, а ту кількість зброї, якої нам достатньо для того, щоб утримувати цього противника і потрошку просуватися вперед, показуючи якісь а, а, певні а, позитивні тенденції відвоювання своїх територій. На жаль, ну, ми також маємо усвідомлювати, що світ переоцінив свої можливості щодо війни. Я говорю не лише про Україну, я говорю про те, що в усіх європейських країнах останні двадцять років йшли, йшли програми демілітаризації. Вони знищували свою техніку, вони продавали свою техніку. Якщо там, скажімо, в одній з європейських країн на початок двохтисячних було п'ятсот танків, то зараз це менше п'ятдесяти. І коли ми почали просити, щоб нам дали танки чи там самохідні якісь установки, нам коли віддавали половину, це все одно були, ну, десятки, це не були навіть не сотні техніки. І в той час, коли Росія нарощувала свої потужності, коли Росія виготовляла величезну кількість зброї е- і складала їх в себе на, е- на складах, то світ в цей час е- знищував свою. І тепер, коли всі кинулися і зрозуміли, що не вистачає зброї, і ми ж бачимо навіть по боєприпасам, що якщо ми говоримо про звичайну амуніцію, яка потрібна, її її технічно не вистачає. Я вам можу навести приклад. До початку повномасштабної війни Росії з Ukraine Америка в місяць виготовляла п'ятнадцять тисяч, ну давайте так, в рік, в місяць виготовляла п'ятнадцять тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Я вам можу сказати, що ми це вистрілюємо за два дні. Тобто місячне виробництво американське з боєприпасів ми за два дні вистрілюємо. Тобто, якщо, ну, щоб ви зрозуміли, ми десятилітній запас е, джавелінів і е, ракет для них вже вистріляли. Тобто, на жаль, ми розуміємо, що світ, навіть світ не готовий був до такої війни, і тому зараз дуже багато почали озиратися і думати, що потрібно нарощувати виробництво, щоб в першу чергу своїй армії так само відновлювати, забезпечувати технікою, що для нас теж, скажімо, не дуже ну, не, не найкращий варіант зараз, тому що хотілося б, щоб в першу чергу ті виробництва, які зараз запускаються за кордоном, вони працювали саме на допомогу Україні.
Хочу вас, хочу вас ще попитати про турецьку самоходну артилерійську установку Фіртіна.
З'явилось повідомлення про те, що турки нам будуть постачати таку зброю. Можете щось розповісти, як так сталося, хто домовлявся, це купівля, це подарунок, чи...
Знаєте, я поки не зможу коментувати це, тому що мені потрібно дивити, подивитися буде по документам, але я можу сказати, що Туреччина нам досить велику кількість зброї дає і в рамках М Т Д, міжнародної технічної допомоги, і велику кількість зброї ми у них купуємо, тому що турки є одним з найбільших, ну, виробників зброї в світі. Ну, не найбільші, але точно в топі. І це та країна, яка нам з першого дня почала постачати зброю. І, ну, всі ми пам'ятаємо ті самі Байрактари, коли Путін прямим текстом дзвонив Ердогану і просив спочатку продати їм. Він відмовив, потім просив не продавати українців, і Ердоган знову відмовив. І ми пам'ятаємо, що вони нам велику кількість байрактарів постачали просто безкоштовно в рамках М Т Д, розуміючи, наскільки вони життєво важливими для нас були.
Пані Олександра, ми дякуємо вам, що змогли долучитися до ефіру, за ваші коментарі.
Дякую.
І до наступних зустрічей в ефірі. Олександра Устінова, нардепка і керівниця Т С К для контролю за використанням озброєння, була з нами на зв'язку цієї години. Ну, як ми можемо інакше домовлятися, якщо саме в цей момент, в ці самі години а, окупанти обстрілюють Запоріжжя з С триста? Ну, як з ними про щось можна говорити і казати, та, не давайте нам боєприпаси?
Тебе, тебе немає телефона Human Rights Watch, щоб вони якісь занепокоєння висловили чи ще щось.
Угу.
А якщо ти дозволиш, ми зараз, звичайно, підемо на перерву. Про турецьку зброю хочу додати. У турків є така особливість, вони, на відміну від решти наших партнерів по НАТО, вони не кажуть, от, не використовуйте це на території Росії чи проти російської території. Вони, вони не грають в ці ігри, бо розуміють, якщо це гаубиця, вона для того, щоб вбивати російських окупантів. Більше ми ні з ким не воюємо і, сподіваюся, воювати не будемо. Тому, як не дивно, здавалось би, хитрий Ердоган, але в цьому плані щирості у нього більше.
Ну що, друзі, давайте зробимо десяти-п'ятнадцятихвилинну паузу, потім повернемося до цієї студії, ще годину будемо з вами разом.